Готуємо топ три бюджетні піци під назвою Похмілля, Абстракція, Пескетаріанська. Рецепт ідеального тіста для піци є на каналі. Кількість усіх компонентів буде внизу під відео. Припиляємо борошном стіл. Кількість борошна може різнитися, в залежності від його якості, тому воно у вас може піти не все. Духовку виставляємо на сто вісімдесят градусів Цельсія. Руки припиляємо у муку та обминаємо тісто, підійшовши. Деко змазуємо олією. Викладаємо на деко тісто та проштрикуємо його виделкою. Змазуємо тісто для піци томатною пастою. Візьмемо подрібнений базилік та притрусимо поверх томатної пасти. Далі нам знадобляться мариновані огірки, які я підсмажив з цибулею на пательні. Перед намазуванням дайте їм дещо охолонути. А потім рівномірно розкидайте по піці. Дана піца називається похмілля. Мені здається, вона ідеально підходить для наступного дня після інтоксикації алкоголем організму. В піалі змішуємо яйця зі спеціями, додаємо дрібку солі та рівномірно розливаємо збиті яйця по піці. Візьмемо деко та поставимо його в розігріту духовку. Випікаємо десь десять-одинадцять хвилин, у мене тісто тонке. Тому цього часу достатньо. Ще гарячу піцу розрізаємо ножем та викладаємо для остигання на решітку. Щоб полюбити, потрібно спробувати. Виділіть собі вечір для піцотерапії. У неї досить неймовірний смак та аромат. Приготуємо піцу абстракцію. Кожен створить власне полотно. Деко змазуємо олією, викладаємо тісто, проштрикуємо його виделкою, змазуємо його томатною пастою, притрусимо базиліком, наверх покладемо половину натертого сиру із загальної кількості. Візьмемо натерту на терку відварену моркву та розподілимо поверх сиру. Відварений та натертий на терку буряк попередньо слід відтиснути від рідини. Покладіть його поверх моркви. Рідину можна випити. Буряк поклали. Тепер беріть іншу половину натертого сиру та розподіліть поверх буряка. Деко з піцею ставимо в завчасно розігріту духовку. Температуру в духовці ми не змінюємо. Час випікання також десь десять-одинадцять хвилин, бо тісто тонке. Витягуємо готову піцу, розрізаємо її ножем на деко та перекладаємо на решітку для остигання.
У нас є дві бюджетні та смачні піци, пропоную зробити третю. Пескетаріанська. Деко змазуємо олією, викладаємо туди тісто, проштрикуємо його виделкою, змазуємо томатною пастою. З консервованої риби злити воду та потовкти її в піалі. Розтрусити по піці. Додати мороженого кропу за вашим смаком. Зараз можна використати маслини, якщо вони є, та розтрусити по кропу. В даному випадку я буду використовувати перець у власному соці, рецепт є на каналі. Порізати його кубиками, відсідити від соку та потрусити поверх риби. В окрему тарілку натерти пачку сиру. Притрусити натертим сиром піцу. Деко поставити в завчасно розігріту духовку на десять-одинадцять хвилин. Температура випікання сто вісімдесят градусів Цельсія. Дістати готову піцу, порізати її на деко та перекласти на решітку для остигання. Найкраще в піці, що начинку можна покласти абсолютно будь-яку, за вашим смаком. І у вас вийде власна унікальна піца. Скажіть піці так, швидко, смачно, гаряче. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!